А у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. 2 дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що маркетинг, він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поняли? Ну, от реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Просто все життя щось нам не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо, ну, серйозно, навіть я розгублений. Все, що я тут бачу, це просто забезпечити своє життя, допомагати цим всім армії, ну, хоч як-то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку. Якщо чесно, я так устав від цих новостей і так устав їх розказувати. Я, напевно, скорий час перейду більше на живий контент і буду показувати вам, як раніше, що там довкола відбувається, бо ці всі новості просто достали вже отут аж сидять. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па. На позитивній ноті.